Регулярні щомісячні доходи на пасиві. Мрія більшості інвесторів. Але ж як забезпечити прогнозованість таких надходжень, знаючи про неминучу волатильність, притаманну більшості інвестиційних активів? Дивіденди. Ну все ж просто. Для чого вигадувати велосипед? Так чи ні? Насправді не все так просто і не завжди та й не кожному з інвесторів корисні дивідендні виплати. Чи замислювались ви свідомо про те, для чого вам дивіденди? Яка їхня податкова ефективність? Як обирати оптимальні інструменти для формування дивідендного портфелю? Як правильно будувати дивідендні стратегії та які ризики їх можуть супроводжувати? Хочете отримувати десятки відсотків річних з дивідендів? Це можливо, але от чи оптимально, безпечно та ефективно? Щоб дізнатися про це, запрошую вас цього четверга, 28 серпня, на тематичний ефір в спільноті iTalks «Життя з дивідендів. Як побудувати оптимальний інвестиційний портфель». Приєднуйтесь за QR-кодом, буде практично, корисно та цікаво.